Білий дім зараз перебуває у стані повної застиглості, фактично паралізований після того, як стали публічними нові вибухові документи з архіву Джефрі Епстайна, і тепер до 100 республіканців можуть відвернутися від Дональда Трампа та проголосувати за оприлюднення повних матеріалів Міністерства юстиції. Ми спостерігаємо справжню хвилю інформації, що змінює траєкторію цього президентства. Я провів багато годин минулої ночі, читаючи дві речі: мемуари Вірджинії Джефрі та ще більше матеріалів Епстайна, понад 23 тисячі документів, оприлюднених Комітетом нагляду Палати представників. У цих матеріалах є вибухові факти, про які суспільство навіть не почало говорити, і я хочу, щоб ти дізнався про це першим. Минулої ночі Дональда Трампа запитали, чи хоче він щось сказати щодо оприлюднених електронних листів Епстайна. Його відповіддю стала повна тиша. Уперше за довгий час у цій адміністрації Трамп відмовився відповідати на запитання під час нічного підписання в овальному кабінеті законопроєкту щодо припинення урядового шатдауну і відновлення роботи уряду. Цього ранку Дональд Трамп усе ще нічого не написав у Truth Social. Минуло понад 17 годин від його останнього допису, де він назвав ситуацію з Епстайном вигадкою та вимагав від республіканців не голосувати за оприлюднення матеріалів. Перш ніж я покажу документи, які читав всю ніч, обов'язково постав лайк, напиши коментар, поділися та підпишись. Це має побачити якомога більше людей. І найголовніше, ми не можемо забувати про тих, хто пережив насильство. За останні кілька місяців я мав можливість поговорити з багатьма жертвами від родини Вірджинії Джефрі до Джес Майклс, Маріки Шартуні та Лізи Філіпс. Їхні голоси дуже важливі. Ми повинні їх підтримати. І треба пам'ятати, що все це от не лише про Дональда Трампа чи одну людину. Це про десятиліття знущань над неповнолітніми дівчатами, які здійснювали Джефрі Епстайн, Гіслейн Максвелл та впливові люди з різних політичних таборів. Я багато годин вивчав документи протягом останньої доби і хочу показати матеріали, про які суспільство ще не говорить. Почнемо з цього документа. Це ланцюжок електронних листів між Кейт Фейт Кейтс та Джефрі Епстайном, де вони обговорюють День подяки 2017 року. Це може здатися дрібницею, але у другому електронному листі згадуються три імені – Девід, Фізл, Гансон і Трамп. Вони обговорюють День подяки у Палм-Біч. Фейт Кейтс запитує Епстайна, хто ще буде у Палм-Біч під час Дня подяки 2017 року. Епстайн стверджує в цьому листуванні, що провів День подяки, перший день подяки президентства Дональда Трампа разом із Трампом у Палм-Біч. І ми знаємо, що Дональд Трамп перебував у Мар-а-Лаго 23 листопада того ж року.